Невеличкий сюжет. Е, Я на Бесарабії в лісі. Дивіться, ліс тут пропадає. Тут ті говорять, що була акація. Акація це, це як його? Інвазія, інвазивна, вона все захватила. Дивіться, тут вже ні одної акації немає. Вона вся вимерла, пропала вже. Оце пеньки з акації лишилися. От. А, от, бачите, якась вже два-три рази зрубана. І вона не, не росте, вона від, відстає. Так е, чого прикол? В чому прикол? Це не прикол, це я хочу показати, що я роблю. Бачите, отут е, жолудь. От зараз я кину ще один. М, Тут багато жолудів родило в цьому році. І їх можна розсаджувати. Але я сумніваюся, що ці лісники, от, я бачите, жолудь. Але я сумніваюся, що ці лісники розсадили хоч один жолудь. Це нікчеми, придурки, професійні ідіоти. Вони от бери, розсаджуй, проводь якісь рубки, то й не рубки, а ці посадки з жолудями. Цей рік прекрасний для цього. Але ніхто цього не робить, тому що у цих місцевих одеських лісників головна задача украсти, украсти. А тут, дивіться, тут таких ям безліч. Люди повикопували пеньки. Іди от і в пеньках отако сади жолуді. І не треба не копати нічого. Е, Ну, дуже легко. Дивіться, отам. За мною одна яма, он друга, третя, четверта, тут п'ята, шоста. З цього мо- місця я бачу десяток ям. Ну, от така. От така ситуація. До речі, жолуді тут, бачите, от, е, цим жолудям, оце, що я зібрав, це дерева, які ще посадили німці сто років назад. І дивіться, сто років і вони плодоносять. Це я з них збирав тут прямо в центрі Сарати жолуді, прямо в самому центрі.